Привіт всім. Нині субота. Я був вчора загрузився в Голландії. І за вчорашній день я зробив 760 кілометрів. Зараз я доїжджаю до польської границі, мені лишилось якісь пару кілометрів. От в мене зразу за границю за 1 кілометр показує заправку Shell, то я вже зараз до неї маю 3 кілометри 900 метрів. А до кінця, до розгрузки в мене 290 кілометрів. Вот. Зараз я в'їжджаю в Польщу, зразу собі на Shell заправляюсь, бо в мене вже пустий бак. Я вже от останні кілометри то їду таким дідовським методом. З горки нейтралка. Ну, то есть я на нейтралку, звісно, не скидаю, але газ відпускаю повністю. Під горку трошки їду на тяжку, щоб дотягнути до заправки, бо кажу, там вже пусто, вже в мене тут комп'ютер показує, скільки кілометрів ще можна проїхати, то мій комп'ютер вже не показує нічого.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za 3 kilometry.
В принципі, він вже давно нічого не показує, тобто він вже показує тільки прочерки, тобто що вже галяк. Зараз ще десь на сотку літрів залию собі. Але Польщі це добре, Польщі це мені значить пункти, ці бали підуть на карточку, 100 балів зразу. Але то много. Вот. Зразу почну там відео закидувати. Поки доїду, то пару відео вам закину вже. До понеділка, завтра цілий день ще буду мати. То планую трохи закинути. О, зараз вже от впереді кордон. Весь кордон між європейськими країнами, то зараз добре зверніть увагу, зараз побачите, як він виглядає, бо то десь не десь по-різному трохи виглядає. От зараз ви бачите по правій стороні митниця там німецька, це просто якщо ви везете якісь руські, треба розмитнювати, то треба туди заїжджати. І от бачите, вже пише Republic Poland. То, що пише по-німецьки, за 1 кілометр показує. От зараз кінець автобану. От, і зараз буде кордон. В більшості місцях там йде річка, де кордон, а тут іменно от річка вже на польській території буде. Тобто якби
Zjedź z autostrady za 1 kilometr.
кордон трохи втік від річки. Вот, зараз вже буде писати польська.
О, німецькі цоли стоять. Ну, то не поліція просто. Ну, Жечпосполіта Польська. В'їжджаємо. І ми вже на Польщі. От вам і вся границя. Але зараз ми, от Shell. Я мушу туди заїжджати, бо в мене галяк по паливу, але на першій заправці взагалі нікому не рекомендую з'їжджати, там завжди може бути поліція.
Zjedź z autostrady.
І як я говорю з поляками, от яка поліція сама така от херова, ну то все-таки в більшості всі кажуть, що все-таки польська. Вот. Так що тут такое дело. Тут кожен сам собі, конечно, рішає. Але все-таки соляра подорожала.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Тут 3,97.
Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Але я їду на Shell, мені ця не пасує. О, стоять поліцаї, стоять дальнобойщики. Так, а тут десь має бути Shell, а от і Shell. Пише і BP, і Shell, але BP я щось не наблюдаю, де той BP.
Za 50 metrów skręć w prawo. Potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Ага, BP там далі. Круто, все на одному місці.
Dojechałeś do punktu przelotowego. Potem skręć w lewo.
Вот. Зараз заправлюся. Виїду, тоді вже буду знімати далі. Так, той автогаз нас не цікавить. А тут чомусь, блядь, закрито. Охуительно. Не поняв я, конечно, ніхуя. Нахер вони там пишуть, що є тут дизель, якщо його тут нема. Дебіли. Ну, дебіли, що тут скажеш. Добре. Привіт всім. Нині понеділок. Я в Польщі. Так як я і планував, я в суботу вже був на місці в Польщі, там, де мені треба було на розгрузку. Загрузив пару відео в інтернет. Вот. Причому там з Голландії їхав, там плюсова температура, плюс 15. Приїхав тут в Польщу, тут, блин, жопа на півночі під Балтійським морем, сніг падав, ще нині падав сніг. А зараз навіть то 3 градуси тепла всього на все. Вот. І в вихідні я собі постояв на заправці, там був такий ресторанчик, я собі там похавав класно. Готувати взагалі ні хрена не хотілося, нині навіть півдня сидів голодний практично там, так, перекусив. Готувати, ну, взагалі, все, вже, я вже рахую, що я вдома, так що взагалі готувати не хотілося. Нині зранку розгрузився.
Ну і десь годинка друга, півдруга, дзвоню до того свого експедитора, бо взагалі ні ответа, ні привета. Ну та й кажу, слухай, ну то що там, щось буде, не буде, що я маю робити? А він мені, ну, він не підняв трубки, я йому смс написав, а він відписує. Я нічого не знаю, я типу там на якихось курсах, на навчанні. Я офігевши дзвоню до шефа, кажу, так і так. Той каже, що він нічого не в курсі діла, він десь на якомусь навчанні, кажу, я взагалі не в'їжджаю, нахрен я тут торчу. Шеф каже, зараз все виясню. Дзвонить до мене, я їду сам, пошукаю щось, якщо знайду, то це. Якщо ні, ну то він ще казав, що ще до кінця дня буде шукати. Я мусив ще до 5-ї години там торчати. 5-та година в кінці кінців сказали, що нема ні хрена, ні на нині, ні на завтра. Рішили, що їду пустяком в Варшаву. І на тому мій цей рейс закінчується. Вот. Ну і суть в тому, що якраз от зараз їду. Такими манівцями мене вело, що жопа. Оце зараз я їду, як ви бачите, така дорога собі півбіди. Це я рахую, що це вже прекрасно я їду, бо там я їхав, там взагалі була жопа. Там дорогу стелять. Там мене навігатор в тупік завів, причому що я двома навігаторами їхав. Один каже, повертай наліво, другий повертай направо. Їдь куди хочеш. Я раз послухав одного, другий раз другого. Раз мусив взагалі розвертатися, другий раз так, потім виїхав, але все рівно трохи заїхав не так, як треба. Платними не їхав, думаю, ладно, бо то, блін, наскільки знаю, з Гданська тут з моря їхати нема смислу, там і на одну відстань виходить, і на один час практично, що платно їхати, що так. Тому я поїхав безплатними. Ну і було там щось 400 з чимось кілометрів, то зараз мені ще залишилось 278. Вот, але щось подозрительно, зараз тільки 8 година, 200, ну, не говорити грубо, 300 кілометрів, нехай би було 300 кілометрів і мені часу показує їхати 5 годин. Тобто на малій швидкості все весь час. Тобто цього часу такі весела, автостради не буде ніякої. Ну, може там далі трохи буде, там, але то, що до неї далеко, тому приїду аж по першій. Вот, а це не дуже добре. Ліпше би, звичайно, швидше. Бо як приїду в такій годині, то вже і своїх не хочеться йти будити, ключів від хати я не маю, та й цей. Та й вже буду ночувати в машині, напевно, на паркінгу. А завтра вже подзвоню, то пацани приїдуть, мене заберуть, бо я так, моя машина на подвір'ї. Від подвір'я, там, де я живу, і до місця, де я тримаю машину робочу, я вже розказував, це приблизно більше 30 кілометрів, коротше. Це в двох різних кінцях Варшави.
І суть в тому, що в мене є речі там до прання, такі всякі, ні, зимові речі треба забрати, бо вже, надіюсь, холодів не буде. Курточку собі вже той раз легше візьму, бо я ще маю зараз гірськолижну, ну вона офігітельна, але в ній вже тепер зажарко, навіть там розчіпаються такі піддувачки, ну деколи вона виручає, коли прохладніше, але нема такої в ній потреби, можна взяти тоншу і проблеми не буде. Вот. Тому я вирішив її забирати. Та й взагалі в мене ще тут і зимові кросовки є, і ще там речі теплі, і то все нафіг позабираю, щоб воно даром мені тут не збиралося, бо тут місця в тій машині так небагато, я ще тут тримаю, так сказати, смітник, блін, та й таке. Вот. Відео наразі більше загрузити не можу, бо в мене якби в Польщі на телефоні безліміт, але вони такий грамотний безліміт роблять. У них безліміт означає, що я маю 10 гіга на максимальній швидкості, а потім вже на маленькій швидкості. Ну і, соответственно, у мене вже та маленька швидкість. Я тих 5 відео загрузив. Якби виходить, що лазити в інтернеті я можу, відео на ютубі дивитися я можу. А от загрузити відео вже проблема, бо на загрузку, ну тобто на вигрузку швидкість слабосенька, і воно дуже то так повільно мордує, що просто капець. Буду завтра в хаті, ну то можливо на ніч поставлю з два якихось відео, нехай воно собі там грузе. Відео я вже в принципі обробив всі. Ще це буде, там ще, що я доїжджав з Голландії, ну то тих два ще буде, напевно, чи це одне, ще доробиться. Ну, як бачите, я там нічого особливого і не виробляю. Так мені порадили, наразі тим не заморочуватись. Буде якась потреба, то як то всі кажуть, що хочу щось таке робити, то треба чекати, щоб канал той розвивався. Якщо він сам на себе щось буде заробляти, ну, то тоді за що того він і буде робитися. А ні, ну то ні, то есть тут вкладати якби великого смислу немає. Вот. У нас вже 500 чоловік підписчиків, то есть це, звісно, не може не радувати. Вот. Все чаще і чаще до мене пишуть люди, які вже знайшли ту роботу або ще їдуть на цю роботу. От на днях написав пацан, який десь тут ближче німецької границі, я не пам'ятаю, де він конкретно поїхав. Познань, здається. Коротше, там його українець взяв на роботу, на бусик.
Зарплату йому пообіцяв 750 євро. Ніби небагато, ніби і немало, але тут смисл такий, що то все відносно. Бо, наприклад, якщо в мене по кілометражу, то я йому так і написав, і суть в тому, що якщо в мене мало проїхано за місяць, і то я відповідно мало заробив, мені хоча б не обідно, розумієте, суть. А якщо він зарплату має одну, то якщо він буде до хрена їздити, ну то буде обідно, бо, блін, наїздив по ночах і так далі, а заробітки не є такі, як би хотілося. Ну то особливо, коли буде ставати на паркінг, говорити з одними, другими, десятими. Я йшов, я думав, що в мене досить нормальна зарплата, не почав говорити з пацанами, оказується, мають, так як я вам вже розказував про зарплату, мають там 160 днівки, мені вже так теж запропонували сідати їздити. Ну, правда, на таку роботу хочуть зразу зі стажем, і щоб добре говорив по-польськи, і мінімум чи по-англійськи, чи по-німецьки нормально, щоб говорив. Та й щоб був на місці, щоб вже мав стаж тої роботи. Ну, соответственно, якби більшість з вас мали той стаж, ну то ясно, що ви б вже тоді і мову би польську знали, ясно, що ви б вже собі самі могли знайти ту роботу. І не просили оцих, не потребували би цих моїх підказок, бо ви б мали вже стаж і вам би вже то було в сраці, ні? Вот. Постараюся, так як я вже казав там в попередніх відео, постараюся тут на цих вихідних, хоч в мене як завжди ті вихідні графік такий розписаний, що капець, але я постараюся знайти вакансії ті сам на тих сайтах, що я вам так давав, ну, може хтось не вміє, хтось не знає як. Я постараюся знайти вам ті сайти, постараюсь покидати такі ссылки з тими, хто набирають, з тими фірмами, які набирають водіїв. Знайду вам зразок, кину ссылку зразок цівішки. Це той цілий, як воно називається? Капець, що раз то тяжче мені виразити думку от, по-польськи, знаю, як то слово от цівішка. Я знаю, що це означає, а пояснити по-українськи не можу. Блять, то сопровождаючий лист, чи як то ще його називають, блін, ну дивися, то капець. Коротше, там, де ви пишете, де ви вчились, де ви працювали, свій вік, все-все-все. Звичайно, то треба відсилати, але в більшості своїй, от ті фірми, що на фури, да, там фірми більші, вони там перевіряють імейл. Ці на бусики, вони переважно той імейл рідко хто перевіряє, до них в більшості треба дзвонити, їхати, і їхати вже тоді в руках тримати ту цівішку розпечатану.
Ну, суть такий факт, це 100% я знаю, більшість так є. Але все-таки, так як ви тут багато мені пишете, багато вас дивиться Юру того, що їздить на фурах, показує відео, то все-таки рекомендую, так як він каже, робити, брати цю цивішку і відправляти по максимально фірми кількості максимальній, яку тільки вам вийде. Воно там багато їсти не просить, до вас подзвонять, будете говорити. Мінус тільки в тому, що мусите знайти когось. Ну, тобто мусите хоча б якось старатися по-польськи розуміти, бо поляки, якщо ви говорите помало, вони ніби по-русски трохи розуміють більшість. Деякі взагалі добре говорять навіть. Не добре, але говорять. От. Але мало хто. І особливо, коли він хоче вас брати на роботу, він не хоче, щоб він догадувався, що ви говорите. Він хоче, щоб ви говорили по-польськи, щоб хоча б основні слова ви знали по-польськи, а вже там такі загальні слова в них похожі до українських, і тому якщо ви говорите по-українськи, то він вас швидше пойме, ніж коли ви говорите по-русски, наприклад. Бо, скажімо так, українська мова ближча до польської, і коли ви починаєте ламати руську мову, щоб сказати по-польськи, акцент виходить набагато більший і воно набагато їм тяжче зрозуміти. Ну, принаймні так я замітив. Я не буду казати, що я там прав на 100%, але я так замітив, що от вони з руської мови слова, більше слова відрізняються, ніж з української, соответственно, з української багато слів взагалі, там щось, наскільки я читав, 60% слів ті самі, тільки то, що поляки по-іншому ставлять наголос. Але по суті, якщо там от вони кажуть карніс, а ти скажеш карніз, ну то вони зрозуміють, що то карніз. Ну але як ти скажеш занавеска, ну то фонарь, ніхто тебе не зрозуміє. І таких слів багато є, що от похожі. Ну так само є багато слів похожих до русських, але набагато менше, ніж українські. Соответственно, все-таки раджу пробувати з української переходити на польську. Буде якось легше звучить. Просто от акцент вони чують, бо в нас наголос не так, але все-таки, по-моєму, що воно ближче до того. Вот. Багато слів, навіть там елементарні, навіть от візьміть рушник витиратися. Польський ренчник. Бо рука в них ренька, у нас рука. Рушник від руки, пойде теж з ру, і в них у нас рушник, в них ренчник. Теж від ренька рука. Ну, полотенце, понятно, що воно тут ні о чому. Вот. Ну, в загальному багато таких слів, тобто старатися все-таки вам рекомендую українською і вже тоді слухати і слова польські запам'ятовувати.
Там от хто має ВКонтакті, можете зайти на мою сторінку, там я ссылку дав, у нас на цьому є моя сторінка. Зайдіть, там в мене є польський такий фільм. Я от його сам, це перший фільм, який я з польський дивився, на якому я вчив мову. Це от якраз фільм такий, що його якби і не скучно дивитися, і він дасть вам добре поняття такої мови. Він старий, це старий фільм, називається «Хлопаки не плачуть». Хлопаки, як ви розумієте, не плачуть. І він про рекет, про жуліків 90-х роки, 90-ті роки, така комедія про бандитів, коротше, польська. Ну вот, коли я їхав перший раз в Польщу, то я щось завжди думав, що там, так як то всі в фільмах показують, що там руська мафія, всі там сильно бояться.
Za 200 metrów w prawo.
Реально в них не гірша мафія і не гірші жуліки в 90-х роках, не гірше рекет гуляв, то що в них зараз порядок, бо кругом поліція, кругом Євросоюз. Вот, так що подивіться, фільм офігітельний.
Za 50 metrów w prawo.
І саме основне слухати мову, щоб ви її почали розуміти. Почнете розуміти, вам не обов'язково все говорити, але обов'язково вам просто запам'ятовувати ті слова, які от реально смислу, скажімо так, зовсім не похожі по смислу.
25 kilometrów prosto.
І ви мусите, коли слухаєте цілими реченнями, вам в більшості ви зрозумієте, що то слово до чого воно. І важливо вже, коли з вами буде шеф говорити, щоб багато слів буде такі, як українські, ви їх будете розуміти. І важливо, щоб ви зрозуміли ті слова, які не такі, як українські. От по тому буде якраз вся суть. Вот. Тому рекомендую такі послухати. Такий фільмець і навіть пару раз. Там багато слів розмовної мови, і ви багато чого запам'ятаєте, багато чого зрозумієте. Головне бажання. От в школі я тепер жалію, що я англійську мову не вчив, так якби малося хто вчитись. Єдиний урок, за який жалію, правда, англійська мова. Більше ні за що так не жалію, решта мені якось по барабану. Ну, комусь там, звичайно, хтось там біологію, комусь там хімію треба було, на що, хто на що далі вчився і на ким працює, але от дано мені ця професія, да, їздити важко, базару немає, і хто би там не сказав, що це легко, це ніфіга не легко. Тут стільки аварій, коли ви на заводі відробили день і пішли додому, і на тому кінець.
265 kilometrów. 4 godziny 40 minut do celu.
А я їду, я за цей місяць, я стільки бачив аварій смертельних, скільки водіїв виїхало і вже додому ніколи не повернуться. Ну то та, звичайно, на заводі бувають теж трагічні випадки, ну, але набагато рідше, це велика рідкість. Там, от хто у вас працює там чи на Леоні, великий завод, ну там, я не знаю, далі там по інших областях ще якісь заводи. Ну не буває так часто таких випадків, як тут. Тут ти легенько десь провтикав, завтикав, легесенько, все, гуляй, Вася, ти вже на тому світі і ще ті, що фуру їздять, то він ще як змете за собою на трасі стільки аварій, стільки змете легковушок, що просто атас. Вот, тому ця робота зовсім нелегка і тому хочуть всі зі стажем, звичайно. Звичайно, той стаж, херня, дуриться і йде, це робиться, нема там особливих проблем.